У вересні на Вінниччині пройде всеукраїнська арт-резиденція «Три площини Барської кераміки». Для участі запрошують майстрів за трьома напрямками – гончарне, образотворче та фотомистецтво. Частину мистецьких робіт, створених учасниками резиденції, безплатно передадуть до Народного музею Барської кераміки. З нами на зв'язку Артур Цюцюрський, підприємець. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея створення всеукраїнської арт-резиденції «Три площини Барської кераміки»?
Сама ідея цього етапу проекту, вона виникнула на основі вже кількох етапів реалізованих в рамках проекту відродження традицій барської кераміки, з яким стартанули в дві тисячі вісімнадцятому році. І так як е, досягли уже за, е, запланованих результатів, бачимо, що нам е, трішечки тісно, щоб зупинитись на пленері чи на чомусь оригінальному. Е, вирішили збільшити е, наші можливості втроє. Так і назвали три площини е, барської кераміки під трьома ракурсами е, різних митців, різного профілю митців: гончарів, художників і фотографів.
Чим особлива кераміка вашого краю?
Ну, я, звісно, як той, як кажуть, та жабка, яка хвалить своє болото, можу виступати, але кожен регіон має якісь свої особливості в тому ремеслі чи в іншому, чи в якихось традиціях. Іменно барська кераміка, їй вже занадто багато років, щоб, ну, скажімо, не, не, не загубитися серед інших поважних брендів, подібних в Україні. Особливості її в тому, що, ну, скажімо так, її логотип сучасною мовою – це пташка на гілці яблуні, на яблуневій гілці. Тут підібрані такі кольори, її особливість – це в лаконічності, я би сказав. Біле тло, Е, лагідні такі охра, коричневий, е, жовтий колір, не більше, можливо, можуть бути якісь варіації, і е, кілька сюжетів. Чи то птаха, чи то дубові листочки, чи то, ну, там, інші деякі, чи зірка. Е, також до особливостей я би сказав, що на барській кераміці зі всіх цих регіональних, які е, є на Поділлі, на барській кераміці часто використовували майстри, е, малюючи живих людей. Це теж були е, сюжети, які, ну, якби повторювались, чи то молодий з молодою, чи то е, корчмар, і до нього прийшли е, пригощатися, чи то лихвар, е, ну, якого досить таки видно, е, що він навіть по погляду, що він хоче. І е, навіть були, е, зараз якраз досліджуємо чергова експедиція по музеях України, е, також були сюжети з військовими. Видно, чи його чи проводжає наречена свого коханого, він на коні і їде до війська, чи військові стоять і про щось балакають. Також це, можна сказати, до особливостей барської кераміки. Ну і ще раз завершу цим, іменно лаконічність, тому що, ну, дуже багато гарних є е, керамік в, і в нас в Україні, в інших країнах, но я особисто себе ловлю на, на е, чи чим мені подобається, і за її лаконічності. От е, фрагменти її видно е, позаду мене на стійці. Е, звісно, далі ми, працюючи в проєкті, можемо вас е, порадувати і більшим асортиментом, а я вже не кажу, приїхавши до бару, чи більше того, в двадцять першому році, коли реалізували черговий етап проєкту відродження традицій барської кераміки, також був створений онлайн-музей барської кераміки. Там досить широкий асортимент запропонований до перегляду е, виробів з барської кераміки, географію від сходу до заходу України, від півночі до півдня, так як це вже не перший рік ми працюємо, і проект обростає здобутками, знайомствами, предметами і новими відкриттями.
Якщо коротко, якщо коротко, що можете розказати про Народний музей барської кераміки?
Народний музей, він може дату його створення, дату його створення називати двадцять перший рік. Це також завдяки всі проекти по, по темі відродження традицій барської кераміки ми реалізовували і за підтримки Українського культурного фонду, і за фінансування. Також ми маємо чимало партнерів. Я б хотів би з цього місця про них теж згадати, тому що завдяки їм ми досягли таких результатів і такої динаміки. Вінницький обласний художній музей, Вінницький центр народної творчості, громадська організація «Кращий художник», скажімо, перепрошую, громадська організація «Барський художній аматорський театр», також Барський гуманітарний педагогічний коледж. Це все наші партнери, які завжди заангажовуються і, виходить, нам ця участь іменно і дає ту швидкість і динаміку. Коли ми в двадцять першому році, це були експедиції по Україні, по музеях, це було створення іменно сайту, на якому можна побачити в онлайн спосіб безпосередньо Народний музей, його вироби. І також проводилася офлайн, офлайн і онлайн конференція в місті Барі, куди з'їхались, ну, одні з найкращих спеціалістів в Україні, всі регіональні майстри. І е, там, можна сказати, ми вперше презентували те, що напрацювали. Можна е, на сайті побачити це в три де е, площині, зі всіх сторін можна і почитати описи, і покрутити вироби перед собою. Технічно це все є можливо. І за цих пару років, які перервала війна в цьому році, ми продовжили експедиції, но не зупинялися раніше, тому що е, завдяки ось тому всьому, що я перечислив вище і що, можливо, ще сюди не добавив, в минулому році е, барська кераміка була внесена в обласний перелік е, елементів е, матеріаль, нематеріальної спадщини нашого регіону. Якщо не помиляюсь, під номером сорок. Для нас це дуже поважно, тому що ремесло занепало, можна сказати, померло майже, майже до, до сотні років, як це все зупинилося, і, виходить, звісно, навіть не збереглися носії цього ремесла. Все це відновлюється сучасними майстрами.
Загалом,
Прошу.
загалом можна, загалом можна сказати, що у вас музей дуже різносторонній, так, наскільки я розумію?
Е, но фокус і в центрі іменно барська кераміка. Єдине що, що це сучасний е, музей, е, який відповідає всім сучасним стандартам з любого кінця світу. І е, річ у тім, що навіть в рамках реалізації е, сьогоднішнього етапу е, арт-резиденція, яка називається арт-резиденцією «Три площини барської кераміки», е, також маємо вдосконалювати е, можливості е, нашого музею, і те, що ще додається, воно буде також там представлено, але е, я ж я перед цим наголосив, що технічні можливості це до того всього, що вони відповідають сучасним всім е, нормам і е, зручностям, е, це все переглядати, то це все буде ще дошліфовано в цьому році в рамках цього проекту.
Дякую. Дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Артур Цицюрський, підприємець.